Вітаю вас, мої шановні глядачі, слухачі. Війна вносить корективи в наше життя, і часто вони, ті корективи, ну, не найкращі. І зараз такі часи, що сім'ї, пари живуть в різних країнах, доля розкидала нас по всіх кутках світу, все міняється. І от я зараз навіть подивилася статистику, що у нас зараз в Україні дуже багато розлучень стало. Да? Сім'ї, пари розлучаються, сваряться. Ну, тому у мене така тема. Це точка чи пауза? Наші стосунки скінчилися чи є продовження? Тому що ситуація у кожного своя може бути, ви можете бути в шлюбі знаходитися, хоч офіційний, хоч громадський, чи ви просто ще як молодята, чи ви вже багато років знайомі. Тобто ви були разом, але раптом щось відбулося. І ви не розумієте, чи це вже крапка назавжди, чи ще буде продовження. Я думаю, дуже багатьох ця тема хвилює. Звісно, це загальний розклад, тому він може і не відгукнутися 100%, але, можливо, ви якусь інформацію для себе з цього розкладу почуєте. Я вам пропоную три варіанти. Це таро відродження, це тібетське таро і божественне насліддя. Ви можете обирати або по названню колоди, або вам, можливо, подобається, як оформлена колода, або просто перший, другий, третій варіант, кому як захочеться. Ці дві колоди я так в стороночку покладу, щоб вони не заважали. І почнемо. Колоду я вже підготувала. Я дуже не люблю оце, коли навіть дивлюся інших майстрів, оце коли по 5 хвилин ті карти перед носом у глядачів мусолять. Я їх завжди підготую, перетасую, скільки мені потрібно, помедитую на них і тоді роблю вже розклад. Ну, давайте. Перше запитання буде таке. Основні енергії між вами. От зараз основні енергії між вами і між тією людиною, котру ви загадали, з котрою у вас щось там розвалилося. Так. 10 мечів, це колоду перевернула. 10 мечів. Приїхали. Не встигли почати і 10 мечів. 10 мечів – це у нас аркан завершення. Аркан завершення. Тут і справді у вас не все дуже добре, і кожного хвилює питання поскоріше закінчити оцю жахливу ситуацію. Тут у нього і у вас це спустошеність. До речі, якщо мене дивляться чоловіки, просто, ну, навпаки переставляйте. Якщо дивиться чоловік, то це значить у жінки, про яку ви загадали, це в неї спустошення.
Спустошеність, вигоряння, якась випитість до самого дна, тут повна знемога, якась через колосальні попередні якісь психологічні навантаження, які привели до цієї десятки мечів. Тобто пройшли весь оцей шлях від туза, туз, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка і так далі, аж до самої десятки. Тут уже таке відчуття, що вже просто далі вже нема куди. Тут у кожного важкі думки, конфлікт доведено до абсурду, до якихось крайнощів, і тут важко обом. І, скоріше всього, кожен з вас вже хоронить ці стосунки і ставить крапку. Тут ось, бачите, стоїть труна, вже відспівування, кладовище воно, така, ну, дуже така сумна картина. Тобто енергії закінчення стосунків. Ну, запитаємо, а що справді насталося? Що справді сталося? Що справді сталося? Ну, так і сталося. Вісім мечів. Причина жінка. Тут є королева кубків, така гарнюня. Оскільки це загальний розклад, а не персональний, тут я маю вам озвучити якісь варіанти, а ви вже, ну, підлаштовуєтеся, бо може бути по-різному. Причина жінка. Тут або ви безпосередньо жінка, захотіли обмеження спілкування, тому що у вас з'явилася якась зацікавленість комусь іншому, або у вашого партнера з'явилася інша, і тому між вами якісь непорозуміння, прірва, обмеження. Тут однозначно є втручання третьої особи, хтось третій вмішується. А ви вже самі розумієте, чи це ви десь грішите, чи це у вашого партнера хтось з'явився. Тобто тут така ось собі ситуація. Причина – вмішалася жінка, і це стало такою трагедією між вами. Давайте тоді запитаємо, що відбувається у вашого партнера? На відстані від вас, десь ви там, або, може, не на великій відстані, що відбувається у вашого партнера. Так, 9 монет, 7 жезлів, трійка жезлів. Слухайте, та він захищає свої інтереси. Тут, знаєте, тут він хоче щось узнати, зрозуміти, в якому напрямку йому рухатися, що йому робити. Він якийсь збентежений, стривожений, і він піднімає тут питання якогось фінансового плану, щось він тут про якесь забезпечення. От, але я вам не можу сказати, що тут він вам зраджує, тут мені жінка не показана. От, хоча у нього є розуміння, що хтось вам заважає, бо все ж таки сюди прийшла трійка. Трійка – це не двоє, а троє. Тут, може, ви тут на відстані кимось дійсно зацікавилися, розумієте? Тут він якось за свої інтереси прям і каже, їй треба тільки гроші, тобто вам. Да, ви думаєте, ну як, ну не в прямому сенсі тільки гроші, а тобто вона дбає про своє благополуччя, от аби їй було добре. А як мені в цій ситуації, то її не хвилює. Я не бачу, щоб він тут зраджував. А що у вас відбувається?
Що у вас відбувається? Так це у вас якесь нове захоплення. Дурінь і двійка кубків. Це у вас якесь нове захоплення. Це у вас романтичне зітхання, прогулянки під луною. Дивіться, ось, бачите, що робиться? Квіти, усмішки. Це ви відсторонилися. Ну, можливо, навіть і натякнули вашому партнеру, що все у вас добігає кінця, що тут уже крапка. От. Хоча так, причину ви можете і не називати справжню, все ж таки дурінь стоїть, це ще той телепень, да? Він може по-різному показувати ситуацію. Да? Можливо, це і не дуже такі серйозні стосунки, але ви просто вигоріли, ви втомилися, і, можливо, у вас на обрії там з'явився якийсь цікавий хлопець, мужчина, ви просто поринули в те, і можливо, ви й думаєте, що це не дуже серйозно. Просто ви, я ж кажу, ви втомилися від якоїсь рутини, від якихось буднів. Щось зустріли тут новеньке, ну і все, і все пропало. І тут ви обмежили спілкування зі своїм, ну, постійним якимось партнером. Ну, дивіться, двійка кубків – це об'єднання. Тут ось парочка, я запитала про вас. Але посередині стоїть дурінь. Це щось нове, але воно не обов'язково має бути от прям таке серйозне, що раз і назавжди вирішить. Хоча, можливо, ви налаштовані дуже серйозно, а ця ваша нова захопленість, можливо, і не дуже. Запитаємо, чи хоче ваш партнер, постійний партнер, продовження? Чи хоче він продовження з вами? Тут, можливо, він і хоче, але не хочете ви. Тут все опирається в жінку, бо тут і королева кубків, королева жезлів, і королева мечів, всі королеви прибігли. То що жіночка мудрує? Тут, от ви зараз королева мечів, яка б ви не була, але ви та королева, яка зараз вихватила мачете із ножен, так, і махає ним, і все відсікає. І оце влаштовуєте оцю десятку мечів. З вами домовитися важко, ви тут холодна, рішуча, можливо, вже щось наговорили, можливо, ви не називаєте речі своїми іменами, але тут, знаєте, якось в омут з головою. Так, між нами все закінчено, облиш мене, давай поки побудемо на відстані, потім щось ми з'ясуємо. Ось отак оце це відбувається. От. Тут є вежа. Тут і десятка мечів, і вежа. Це точно щось у вас рухнуло, отвалилося. Але воно тут якось, знаєте, назрівало. Можливо, ви тут конфліктували раніше вже. Добре, ну давайте подивимося. Це врешті-решт крапка, чи ви ще будете разом? Це крапка, чи ви разом?
Ой, тут, слухайте, тут ще я не бачу, щоб була крапка. Тут ще буде якесь продовження. Продовження, але знаєте, як буває, жахливий кінець чи жах без кінця. От у вас, схоже, жах без кінця. Дивіться, насправді це якби крапка. Так? Хоча ви ще будете спілкуватися, ви ще будете, можливо, навіть зустріч буде, ви ще будете тут з'ясовувати стосунки і не один раз. Просто тут, знаєте, як можна було б якось один раз, як то кажуть, жахливий кінець, речі назвати своїми іменами і поставити крапку. А у вас, я ж кажу, жах без кінця. Ви вступаєте в фазу маніпуляцій, конфліктів, з'ясування стосунків, якихось взаємних образ, п'ятірка мечів, да? Це аркан війни. Стосунки не налагодяться, на жаль, ваші. Ні. П'ятірка мечів – це війна. От, кохання тут взагалі не про кохання, воно десь розвіялося, і тут і дьявол, тут якісь маніпуляції, тут ви ображаєте один одному, вказуєте на якісь ранішні помилки, згадуєте те, що було 100 років назад. От, і тут якось ні ви, ні він якось не наберетесь хоробрості, аби все скінчити одним махом. Але я вам хочу сказати, чекати добра від цих стосунків не варто. Скоріше всього, це кінець, який буде просто затягнуто. От і все. Приносите себе в жертву. Отакий вийшов перший варіант. Добре, давайте другий варіант. Подивимося, що у вас на тібетському таро. Дивимося основні енергії між вами і вашим партнером. Про що йдеться? Сім жезлів. Тут, знаєте, аж горло хрипить, кожен доводить свою якусь правду. Кожен не здається і не відпускає ситуацію. Вашим стосункам тут дійсно щось загрожує, і ви, і він це відчуваєте. І якось так, знаєте, дуже невміло, ображаючи один одного, ви намагаєтеся рятувати те, що колись було для вас важливим. Тут теж, можливо, хтось втручається десь здалеку. Бачите, тут ось дві персони тут, ось тут доказуєте, але там іще хтось є. Хтось втручається, і ви відчайдушно хочете зберегти своє. От, тут вже зразу аркани кажуть, дуже важливо знайти якийсь компроміс. От, і тут у вашому якби, ну, як конфлікті, чи що тут якось немає ні правих, ані винних. Тут просто така ситуація, яка б, скоріше б вам варто було б сісти спокійно, якось поговорити, але ж тут якось ви на палицях, і я ж кажу, аж до хрипоти в горлі кожен доводить щось своє. Справжня причина яка? Справжня причина ваших непорозумінь. 10 жезлів зірка і трійка жезлів. Ви на відстані, однозначно, тому що зірка – це є відстань.
І вже доволі тривалий час. І тут так, покинути один одного не можете, і разом у вас якось немає можливості бути. 10 жезлів – це карта такого складного існування. Хоча намір лишатися в парі все ж таки у кожного з вас є трійка жезлів. Ну, можливо, це відстань. Відстань – це той фактор, він такий підступний. Люди тут, знаєте, тут я не бачу зради, якби і не зраджують одне одному, але відстань і якась втома, ви по-своєму, він по-своєму зробили свою справу. Ви знаєте, якось опинилися по різні сторони буття. У нього своя втома, от, а у вас своя. Ну, я не знаю, хто з вас де знаходиться, ну так, як приклад. Ну, припустімо, він знаходиться в Україні і по-своєму в нього своя є напруга. Да? Там, можливо, це і мобілізація, можливо, він там десь воює. А навіть якщо і не мобілізація, не воює, там, можливо, з грошима проблема. От, або ті на голову бомби падають, ви розумієте? А ви десь далеко, в іншій країні. У вас свої якісь проблеми, які йому невідомі. Можливо, йому здається, що ви там сидите щаслива вся така, да? Ви кажете, та ти не розумієш, в мене одне, друге, третє, і ви тут не можете просто зрозуміти один одного. Вам і разом важко, ви не можете порозумітися, але коли ви кладете слухавки, ви починаєте сумувати один за одним. Вас багато що об'єднує, і тут є якісь спільні мрії, тобто ми будемо йти разом, у нас є щось. От, ну, просто тут ваші мрії, вони не можуть втілитися в реальність по тій причині, що ви далеко, та і все. І тут уже між вами таке все. Ладно, давайте запитаємо, що в нього відбувається. Маг, 9 мечів. Ого, 10 мечів. Слухайте, та він втомлений. В нього все з рук валиться. Тут, знаєте, ледь дихає. Чорне стало білим, а біле чорним. Все перевернулося в нього. Він ревнує, до речі. Ну, можливо, ревнує вас до більш спокійного життя, можливо, взагалі просто жінка, ну як, він думає, ну, можливо, десь там вона є, можливо, хтось їй подобається. Коротше, у кожного своє, але тут є таке ревнощі. А він живе в якомусь пеклі, в душевному пеклі. Можливо, навіть тут є фізичне щось, можливо, він навіть захворів, розумієте? Можливо, дійсно щось його турбує, здоров'я, так? І тут все навалилося, що просто він звертається до лікарів. Так, є, є. Зради немає. Тут ніхто нікому не зраджує. І та тут взагалі тут не до цього, розумієте? Він боїться вас втратити. Для нього це просто пекло. Одного разу, як начебто, він може почути якусь новину, коли ви скажете все, баста, до побачення. Для нього це жах, для нього це пекло, він не хоче цієї втрати. От, в нього зараз життя таке сіре і, здається, дах їде. Йому дуже важко. А що у вас? Що у вас?
П'ятірка жезлів – це аркан конкурентності, 7 жезлів те саме і 9 жезлів. Ну, тут така активашечка по жезлам, але тут так, якщо його показано таким, знаєте, виснаженим, втомленим, хворим, замученим, аж в очах, аж на лице змарнів. У вас теж боротьба за виживання, ви тут виживаєте як можете. І, можливо, тут десь в чомусь ви якось не витримуєте конкуренцію, чи якогось натиску ви не витримуєте. Ну, я не знаю, що це може бути, в кого по-різному, якщо ви за кордоном, ну це так, або вредні сусіди, які вас достають, можливо, з дітьми, можливо, там у вас дитина підліток, і ви ніяк не можете домовитися на якомусь роздоріжжі, може, якусь халепу скочили. От, можливо, мову ви не знаєте і нема постійної роботи. Тут що завгодно може бути, аркан конкурента, так? І у вас теж болить голова, і ось, бачите, навіть перев'язана, да? І ви теж весь час стикаєтеся з якимись проблемами, які вас оточили буквально з усіх сторін. Зради тут немає, ні з вашої, ні з його сторони. Просто люди втомилися, і тут не вистачає сил, аби підтримувати одне одного. Просто сил на це не лишаєтеся. І ви просто, ну, якби віддаляєтеся, ви становитеся холодними і чужими, от, а ви своє думаєте, він своє думає, але втратити один одного ви дуже боїтеся. Чи хоче він продовження? Імператриця, ви головна жінка його життя. Дитина у вас, скоріше всього, є. Чи хоче він продовження? Звісно, хоче, однозначно. Ви імператриця його, ви його світ, він хоче зустрічі. Тут, знову ж таки, дитина у вас є. Як же він без вас? Це неможливо. От, так, можливо, він вам десь здається десь, ну, неврівноваженим, там, де ми подивилися, да, по аркану, можливо, десь там шалапутним, можливо, ви його десь не розумієте, і всі ці проблеми навалилися, але він навіть думки не має, аби вас покинути. Ні, цього нема. Продовження стосунків, можливо, це сім'я у вас, неважливо, офіційний, неофіційний, хто ви там одне одному доводитеся, але він дуже хоче продовження і дуже хоче зустрічі, він її буквально малює. Він тут бачить, як оця дитина біжить на зустріч, як ви така гарна дивитесь йому в очі. Хоче продовження. Ну, тоді питання, це крапка чи кінець? Туз мечів, ієрофант. Це офіційний шлюб, скоріше всього, рицарь кубків, бо ієрофант є, це честь. Добре. Звісно, ви разом. Вирішаться всі ваші негаразди по тузу мечів, ви розставите всі крапки над «і», ви якось, хай це вам буде боляче, все, але ви, врешті-решт, зариєте топор війни. Пройде час зневіри, пройде час розлуки, ви зустрінетесь обов'язково. Ну, можливо, скажете один одному теплі слова, тому що рицарь кубків – це добрі новини. Ну і будете жити довго і щасливо. Тут нема ніякої крапки, просто люди дуже втомилися, зневірилися, ну, кожному своє. Тут продовження буде.
І третій у нас варіант на колоді «Божественне насліддя». Дивимося головні енергії між вами. Що там між вами? Десятка пентаклів. В принципі, не так і погано. Десятка пентаклів – це аркан родини, клану, традиції. Можливо, ви не перший рік разом, бо якось тут все стабільно, рутинно, тут якийсь добробут, традиції, тут на першому місці, ну, можливо, мова йти про, можливо, про сімейний бізнес, так? Або тут якесь фінансове питання, яке стосується всієї сім'ї, родини. Ну, отак от воно у вас зараз на першому, якісь сімейні цінності, скарби. Ну, у кожного своя цінність, але це стосується всієї сім'ї. А у вас яка причина конфлікту? Конфлікт є, 9 мечів. Ну, може, він надуманий. Про що тут? Тут якісь робочі моменти. Щось ви тут не поділили. Щось пов'язано з прибутком. Можливо, це колись був сімейний бізнес, потім воно розмолилося. Можливо, бізнес у кожного якийсь окремий чи що. Тут кожен панікує, тут якась істерична форма спілкування у вас. І все це пов'язано на грошах. Страх втратити щось матеріальне. І ви тут, ну, якби в конфлікті, ви не чуєте один одного, ви як на різних мовах спілкуєтеся. Один на одного тиснете, доводите до якогось нервового зриву. Ви часто плачете, а він не чує і не бачить ваших сліз. І <laughs> кожен мучається сам і мучає партнера, я б так би сказала. І кожен готовий до якихось змін. От знаєте, тут, можливо, якщо ти це не зробиш, то я тобі влаштую. От якось отак от іде. Розумієте? Але воно якось замішано більш на грошах. От, ну, і хочу сказати, оцей аркан 9 мечів, він завжди показує проблему, яка надумана. Фактично, якщо б ви мали здоровий глузд сісти, все обсудити, то, можливо, воно не так вже й страшно. Так? Але ж ви тут собі такого накрутили, і він собі такого накрутив, що і у вас, і в нього криша їде. Що у вашого партнера без вас? Сонце. Угу. Туз пентаклів, 6 мечів. Що є причиною конфлікту? Ой, вірніше, що у вашого партнера? Тут дійсно все замішано на пентаклях. Щось матеріально. Можливо, в нього зараз в житті якийсь дуже відповідальний момент, якийсь шанс, який йому просто неможливо впустити. Можливо, він якусь посаду займає, тому що тут є сонце, так? Можливо, якийсь лідер. Тут якась перспектива. І ці перспективи для нього мають бути добрими. Але щось заважає, щось не так. Можливо, треба переїхати, аби вхопити цей шанс. Тут все ж таки мова про кар'єрне зростання. Але для того, щоб це відбулося, треба зробити якийсь рішучий крок. Можливо, ви йому кажете, давай зі своїм бізнесом переїжджай, припустімо, за кордон. Так? А він каже, я не можу або не хочу. Розумієте? Але розуміє, що якийсь шанс. Тут якось все замішано на добробуті якомусь. А у вас що?
А у вас в квартирі газ. А у вас є якийсь предмет обожнювання. Хотілося б мені сказати, що це ваш партнер, але все ж таки прийшла трійка кубків. А трійка кубків завжди показує, ну, що є ще третя особа, тобто вас не двоє, є хтось третій. Хтось третій, хто тут є якесь зацікавлення. У вас є предмет обожнювання. Ви кимось зацікавлені. Аби тут була двійка кубків, я сказала, що це ви думаєте про свого партнера, але тут все ж таки втручається хтось інший. Тут такий собі тупічок у вашій ситуації. Можливо, це якесь тимчасове якесь ваше захоплення, але ви точно знаєте, що подобаєтесь комусь. І цей хтось вам теж подобається. Тут король кубків стоїть, ну, це романтична така собі особа. Тільки що з цим робити, поки що ніхто не знає. Можна і так зробити, можна так зробити. У вас є якась зацікавленість. Добре. То ви, це ж кажу, це загальний розклад, може співпадати, може ні. Чи хоче ваш постійний партнер продовження? Чи хоче? Хоче, хоче. Ви головна жінка його життя, імператриця. Хоче дуже. Вам обом тяжко по десятки жезлів. І з тобою тяжко, і без тебе не можу. Тут є вісім жезлів, це бажання вас як жінки. Тобто наміру, от справжнього наміру покинути вас немає. Ви тут можете сваритися, ви тут можете один одного доставати як угодно, і можете ображати один одного. Ну, але це не той випадок, аби ставити крапку. Ні. Тоді й запитаємо, це крапка чи продовження буде? Продовження буде ще й яке. Тут ви, знаєте, ви фантазери обоє. Нафантазували щось тут, наперебільшували, понавигадували, кожен свій світ якийсь вигадав, так? Але продовження є, ще й дуже яскраве є. Тут дивіться, туз кубків стоїть, це кохання. Не знаю, тут навіть почуття у вас можуть заново так відродяться. Ви пара. Дивіться, тут ось імператор і імператриця. Бачите, це парочка. Тобто вам ніде не дітися одне від одного. Я не знаю, тут імператриця вагітна, може, ваша й дитина буде, ще одна з'явиться. Можливо, і таке бути. Так? Але якщо це не вагітність, то тоді можна сказати, що ви об'єднаєтеся, продовження буде, і ви тут сповнені різноманітних ідей, планів для того, як вкладатися, як бути разом. Тут ви просто беретесь за руки та йдете далі по життю. Якщо ви були не одружені, можливо, в голову прийде таке, що давай врешті-решт одружимося, може, ми тоді менше будемо сваритися якось так. Тобто тут продовження є і тут нема ніякої крапки. Хай так і буде, якщо це вам приємно. Чекаю ваших коментарів, вашого зворотнього зв'язку, в кого як це програється. Мені дуже приємно було б спостерігати. Дякую вам за увагу.